Попотріпав мені сьогодні, конечно, Ютуб знову нервішки. Ранкове відео ну ніяк не хотів пропускати. Взагалі. Ой. І не знаю. Видалила взагалі геть все. Поставила і монтірую по новій. Так. шістсот п'ятдесят один. шістсот п'ятдесят один. О, сімсот два. Нормально. Вона замовляла дві головки грам по п'ятсот, по шістсот. От поки обсохнуть, так воно і буде десь. Так, ну а це останнє. Це в нас кіло двісті два. Тепер головне, щоб вони ось сюди влізли. Як це зробити? Не хочуть? Ай-яй-яй. Ой-ой-ой. Не хочуть, да, значить? Не може бути. Ось отак. О, і все влізло. А на годиннику вже дев'ята сорок чотири. Якраз вирахувала, виходить правильно. п'ятсот-шістсот грамів в замовленні дві головки. От така вага і вийшла. Ну, а ця головочка буде на продаж. Зараз порахую времечко. Притрусю соличкою і віднесу у холодильник, нехай соляться. А сама почну перемивати все. Формочки, підставочки, лоточки.
Ось так. І заодно пора глянути, там вже, напевно, змонтувалось відео. Ніяк не хоче вам хвостиків пропускати. Ви просили, я намагаюся як можна більше знімати хвостиків цих. Але YouTube щось бачить десь порушення. В чому вони, не знаю. Чи в тому, що хвостики соску сосуть, чи в тому, що хвостиків на руках тримають, чи в тому, що хвостики, не знаю, бігають, пригають, скачуть. Щось йому не так. Ще й ваги ці блядські. Ой, господи, прости, не виключаються. І от скажіть, будь ласка, куди той час дівається? Коли можна щось робити? Як можна встигати? Цілий день протовклась на кухні. Що я зробила? Зварила трошечки картоплі, зробила салатик, підсмажила печіночку, стушкувала м'яско. Ну, відповідно до всього цього, да, <clears throat> постійно була якась посуда, плита залишилася ще не мита. Сир просолила. Все, на годиннику без двадцяти сім. То хтось на телефон смикне, деякі повідомлення висять, ще взагалі не відповідала. Тут ще тепер на дорогу збирають на щебенку, теж смик дьорг постійно. Коротше кажучи, я не знаю, коли можна все встигати. Ще зараз качоту треба другу сторону латексом покривати. Ой, люди добрі, де брати час? Де брати час? Хто підкаже, як, роз... як розтягнути цю добу, як розширити? І хоча я не люблю покривати латексом сир ввечері, все ж таки я більше приветствую, коли з вулиці сонечко хоч якесь потрапляє, днівне світло. Але вибору немає, буду покривати зараз і, напевно, на фоні цих сирів і дам відповідь на запитання, яке отримувала в коментарі. Ну, як ви вже можете зрозуміти з побаченого, ми вже на господарстві. Барбі вже їсть, але я її ще не доїла.
Всі чекають подойника. А щоб я забрати могла цей подойник і доїти наступну, потрібно погодувати Берту, Амура і почати годувати когось із малечі. От тепер я можу залишок злити і сідати доїти барбулетку. А взагалі зараз подаю Барбі і щось вам розповім. Не вийшло після Барбі розповісти вам, бо там швиденько поїли і треба було наливати молоко, а там Барбі додоїла, вже Міра пішла, ну, коротше кажучи. Ой, коротше кажучи, вже все, всіх здоїла. Чекаємо, поки Віка доїдає. Що у нас тут? Тут у нас чергова лійка води прийшла, да? Лана, Дана, ви нічого не збираєтесь, так? Ну, Дани, ладно, двадцять шостого термін. А ото з буквою Л на спині. ен ел о якесь. Хто то там розвалився так? Хто то там кайфує? Лови кайфи на розслабоні, да? Коротше, Ютуб сьогодні знову чудить. Чи Ютуб чудить, не знаю. Це те, що обіцяла розповісти. Чи Ютуб чудить, не знаю. Ці вже сіно доїдають, бач? Бачу, як під'їли гарно. Вранці треба буде на ніч їм хватить, а вранці треба буде принести, да? Ля, комбікорма взагалі у відрі, зверху весь комбікорм. Треба їм ето цільного сипати вже. Чи Ютуб чудить, не знаю, чи може опять яка хвора, чи та сама хвора, чи якась нова хвора, щось де-небудь жаль, жаліється. Ну, від Ютуба офіційних писем не було, листівок. Але сьогоднішнє ранкове відео з хвостиками, яких ви так просите, я так стараюсь для вас, знімаю. Він не пропустив. Ранкове відео в нас сьогодні безкоштовно ви дивилися. Ну, тобто, <laughs> для мене безкоштовно. Да, Бертусь? Е, далі йдемо. Скільки я не намагалася і перезалити, перезавантажити, і намагалася, спочатку воно там було на двадцять з лишнім секунд довше, потім я вирізала. Ну, коротше кажучи, довга епопея, але Ніяк він його не пропустив. Навіть спробувала сьогодні без заставок. Оця перша заставка і та, що в кінці. Спробувала змонтувати відео без заставок і без заставок загрузити, щоб не музики, не було нічого. Ні, все рівно відразу жовтий значок. Тому опублікувала вже як є, як то кажуть. Е, далі. А далі в день знімала приготування м'яска, приготування салатику. І вся така воодушевлена. Думаю, зараз я...
Пошли, Викусь.
Подивіться, яка любов.
Викусь. Викуси.
Подивіться, яка любов.
Викуси.
А ви кажете, не посміхається наш татко. Посміхається.
Пошли, Викусь.
Просто коли в нього дуже болить, тоді він не посміхається, а болить у нього щодня. Просто буває, як він каже, терпімо, а буває дуже нестерпно. Тому ось так насправді. Це не то, що він вас не поважає чи камеру не любить. Це все залежить від того, наскільки він себе добре почуває.
Вкусно. Амур. Вкусно? Хвостики. Мимо. Мимо, куда ты полезла?
Ось. Загрузила я, значить, ці два відео в обмеженому ж доступі. Думаю, зараз все це докупи поставлю, заставки, кінцеві, там тирим-пирим. І що, не встигла загрузити на обох жовті значки. А і так само ж ці відео два загрузила на кулінарний канал. Думаю, опублікую або сьогодні вже пізно ввечері, або завтра на кулінарному. І що? І знову жовті значки. Ну, не знаю. Е, як не крутила, не вертіла, пробувала і вимикати монетизацію, і поприбирати смайлики в назві. Нічого не допомогло. Значки все рівно жовті, тому, тому я не відкрила їх на публікацію. Подала скаргу на перегляд. Е, зате відкрила на кулінарному, тому що мені там потрібно швидше. Там уже вісімсот два чи три підписника. Мені потрібно ще, грубо кажучи, двісті підписників. Ой, і п'ятсот з чимось годин переглядів. Ну, дуже повільно там перегляди сунуться. Ну, дуже повільно.
А ось. Тому, якщо бажаєте, можна подивитись на кулінарному, а якщо не бажаєте, або можна і там, і там буде потім. Коротше кажучи, коли пройдуть вони перевірку, а це від одного до п'яти днів, як показує практика, навіть більше, бачите, сьогодні вони пропустили оті відео всі, за яке там, за п'ятнадцяте чи за яке, а за день чи за два до цього, то обход у дівчат ранковий, <clears throat> до сих пір так жовтим і світиться. Чого вони через нього переступили, не знаю я. Так що, як показує практика, це не три-чотири дня, це може бути і один день таке було, а може бути вже і шість днів, як ми бачимо. Таке теж вже було. Тому як тільки пройде вони перевірку, ці обидва відео, я їх, звісно, завантажу, ну, відкрию доступ до них. Дата буде сьогоднішня там, звісно, хто захоче, той перегляне, <clears throat> хто захоче допомогти мені. Ну, а хто ні, той ні. Далі, далі я сьогодні відзняла таке відео-відповідь стосовно латексу, було там у мене запитання. Я її відзняла і навіть е, пішла на управу, воно стоїть, монтується. Але, що хочу сказати, якщо пропусте YouTube на монетизацію, на зелений значок, значить опублікую його сьогодні. Якщо ні, якщо така ж точно буде ситуація з жовтим значком, то тоді я його буду тримати в закритому доступі, допоки воно не пройде перевірку. А пройде перевірку, коли його відкриють, то тоді вже я його опублікую. Тому не ображайтеся, якщо що. Ну, розумієте, я хоч якось. Це відео, оце за день і вечірнє, навіть якщо не пропустять на монетизацію, я його, звісно, опублікую. Тобто такі відео, які повсякденні, ну, я не можу їх тримати п'ять днів, да? Там чи скільки. Ну, а рецепт або таке якесь тематичне, інформативне відео, я вважаю, що воно може повисіти декілька днів в закритому доступі, поки вони його перевірять, пропустять на монетизацію, і тоді я його спокійно опублікую і буду знати, що за його перегляди мені хоч якась копієчка буде капати. Взагалі, я казала, що січень був якийсь місяць чудний, ну лютий, мабуть, ще чудніший буде з такими етіми.
Ой, все, все вам розповіла. Так що не ображайтесь, не судіть строго. Роблю все, що можу. Мені катастрофічно не вистачає часу, я вже сьогодні про це казала. У мене купа ще роботи, в мене ще в планах відео про пастеризацію молока. Мені ще потрібно на оцих всіх малявок документи поробити. Я не знаю, коли за все це хвататися і братися. І я працюю, як то кажуть, на ізнос, але щось оце останнім часом дуже мало від цього толку. Але я не здаюсь, мені там писали в коментарях, не помню, Катруся, здається, що типа повністю канал закривати не можна. Ні, я його тепер принципово не закрию, я вам вже це казала. Будемо боротися до останнього. Я сподіваюся, що все ж таки, е, ну, як я бачу, до березня моя мрія не збудеться, не здійсниться, і до березня я не запущу монетизацію кулінарного каналу, але все ж таки до неї все ближче і ближче. Тому всім вам дякую за допомогу. Е, чомусь майже не отримала сьогодні відгуків. Від Катрусі отримала один відгук, що чоловіку який сир більше сподобався. За себе вона взагалі чомусь промовчала. Ще одна дівчинка сказала, я дістала, чекаю, поки нагріються, ввечері буду смакувати. Е, все, більше поки що відгуків не було. Тому, любі мої, не забуваємо. Прошу від вас вашу думку, кому на що схожий, який смачніше, який твердіше, який м'якше, який солоніше, можливо. Ну, тобто, ваші враження. Я хочу поробити собі ці скріншоти, імен ваших там не буде видно. Це буде просто, якщо ви за це хвилюєтесь, це буде просто текст вашого повідомлення і все. Без ім'я, без е- логотипу, без нічого. Я ж кажу, що якщо ви за це хвилюєтесь, то можете писати мені на Вайбер. Е, я пороблю скріншоти так, що не буде видно, хто це писав. Мені головне зберегти оці ваші відгуки. Все, всіх цілую, люблю. Всім кажу, бувайте. До завтра. А я пішла далі працювати.